Здоровенькі були наші мамути. Ось цей задній гусак, він лишається на плем'я. Був ще один, як я казав, там з синьою міткою, але ми його поки що не будемо залишати. Ось він третій заховався за цією гусочкою. От він тепер другий. І будемо ми, поки що ми його не будемо прибирати, ми ще почекаємо, можливо, ми його продамо. І лишається в нас ось цей ззаді такий гарний, хороший, великий племінний гусак. Досить, якщо чесно, мені цікаво, скільки він важить. Виставив я на продаж одну сім'ю, тому що ми тут в Остапа забрали гуску. І відповідно у нас тепер, хто там дивився попереднє відео, бачимо, що у нас тепер тут було, я казав, що три гусаки, одна гусочка, оця з сірими крильми, але виявилося, що ось ця, що йде попереду, що кулька її покусала, що це також гусочка. Бачив її, як її парували, і відповідно нам три гуски і гусак, ну, трошки забагато. Ще плюс нам шкода прибирати на м'ясо. Ось цей перший, що йде гусак, він йде на продаж. І ззаді теж племінний гусак. Оце буде племінний, у нас лишається. Виставив я на продаж, почали цікавитися, і сьогодні я скину відео зважування, тому що в мене що на меті? Правильно, в мене на меті поважити наших мамутів. Нагадаємо, що мамути у нас брані яйцем з двох сімей. Боже мій, забуваю від кого, з-під Києва. Пані Вікторія, якщо я не помиляюся, вибачайте, якщо неправильно назвав ім'я. Ось, хороші досить гуси, гарно ростуть. Хоча як були холмогори, я тоді казав, що холмогори були більшими. Ну ясно, бо холмогорам було 5 років, а тим було тільки 4 місяці. Тож ми зараз поважимо і приблизно собі будемо знати, якої ваги наші гуси, мамути. І відповідно кинемо відео зважування потенційному клієнту, яким цікавився гусочкою. Будемо ось цю, що в нас вона з дубкою. От вона та, ось ця. Ми її виставили на продаж. І плюс того гусачка, що з синьою міткою. Лишиться у нас ось ця ззаді остання гусочка від Остапа. Лишиться в нас гусочка від пані Вікторії, здається, боже мій, моєю пам'яттю на імена. І лишиться ось там та, що ззаді праворуч, іде від цих гусей. Поки що плани гусячі в нас такі. А зараз що? Підемо зважуватись.
А зараз будемо пробувати важити цю молоду красуню. Подивимося. Кулька тішиться, бо не знає, що твориться. 7 кілограм. 7 кілограм нашої молодої красуні. От. Ще разочок. Так. 7100. Ось така наша дівчинка. Так, це вага того, що 6800. Того, що з синьою міткою. Не знаю, я тільки що по клаці перевіряв, пімпик не вискакував. Ну, кричить як гусак. Поняття не маю, що це може бути. Чи то гуска, чи то гусак. Але я бачу, що він пристає до гусей. Ні, вага не міняється. 6800. От, і тепер дилема, що це в нас є. Чи це є хлопець, чи це є дівчина. Ну, хоча по голосу я би сказав, що це є дівчина, і по повадках, дівчина хлопець, і по повадках видно, що це є хлопець. Так, а це наш, оцей, що я казав, найбільший племінний, якого я бажаю собі лишити на плем'я. Він найдовшу шию має серед них. І такий взагалі він один тільки у нас гусак, крім того, що цей. От 8500 його вага нашого такого красеня. Гусочка була 7100, хто бачив, а гусак 8500. Не буду більше їх стресувати, ну, маю на увазі за решта гусей, тому що і мішок малий, і вже вечір, допоки я дійшов, але результат частково ми побачили. Зважили гусочку, яку на продаж ми сформували, і зважили два гусачки. Це от великий 8500, що на нас дивиться, стоїть, він змучений, він великий, гарний, з його ми будемо залишати собі на плем'я. І, до речі, теж перевіряв його по клаці, ну, тут виразаний гусак, ось, але теж спіральки не було. Не знаю, в Холмогорах якось було простіше мені перевіряти по клаці, там та спіралька трошки помасажував і зразу вистрибували, а в них чомусь ні. Не знаю, може я замало, може, тому що вже вечір і погано їх поклав, щоб вони були розслаблені. Не знаю, чому так. Ну, поки що такий результат. Або мамутів геть трошки по-іншому. Ну, не думаю, гуси всі одинакові. Це вже я собі так щось наговорюю.
Маємо такий хороший результат. Я, до речі, ним задоволений. В порівнянні до холмогорів, теж там, по-моєму, 5 чи 6 місяців, в середньому важили 7-8 кг гуси, ті, які я продавав. Я був теж результатом дуже задоволений. Мамути в нас багато їли, ну тобто на їді, холмогори в нас більше частково були на зерні і траві. Там таке в них було спартанське більше утримання, ну молодих ми годували, а вже таких дорослих, тих племіне, що у нас було, ми їх так не розгодовували, як ось цих молодих ми дбаємо. Так що такі то наші гусячі справи. Гуси-мамути, вільний гусачок. Ну і поки що вільна гусочка, не знаю, сьогодні я кину відео зважування і вже тоді будемо бачити, чи захоче брати господар новий цю гусочку, чи ні. Поки що так. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.